Шановна Валентина Олександрівна, директор Інституту професійної освіти, доктор педагогічних наук, професор, академік Національної академії педагогічних наук України, шановні працівники, вчені інституту, інституту, а також широкий науковий актив інституту в усіх областях нашої держави. Нині маємо уже вісімнадцяту звітну наукову конференцію «Науково-методичне забезпечення розвитку професійної освіти і навчання». Наша конференція вже має свою історію. А в цій історії дуже тяжкі і складні майже три останні роки, бо три останні конференції, конференція звітна у двадцять другому році, у двадцять третьому році і в двадцять четвертому році, вже нинішня конференція, відбуваються у страшних умовах російської війни проти України. У таких умовах, здавалось би, неможливих для нормальної, плідної наукової діяльності. Незважаючи на це, наш інститут професійної освіти, як і інші академічні інститути, наші заклади професійної освіти і фахової передвищої освіти, наші навчально-методичні, науково-методичні центри і кабінети професійно-технічної освіти в областях і столиці місті Києві не стали на коліна, а діяли плідно, активно, виконували дослідницьку роботу, наукові теми, експериментальну роботу здійснювали, величезну волонтерську діяльність здійснювали і нині здійснюють. І за це усім велике спасибі, честь і хвала, бо наша е, наукова представники е, науки Національної академії педагогічних наук України, нашого інституту, наших центрів профтехосвіти в областях також тримають і тримали, і нині тримають свій освітянський фронт.
І, незважаючи на неймовірні труднощі воєнної доби, дуже багато зроблено і нашим інститутом професійної освіти. Я хочу сказати про те, що звіт про діяльність інституту – це дуже величезний документ у двох томах, чотириста сторінок, в яких докладно викладено відповідно до вимог статуту Академії і стратегії розвитку Національної академії педагогічних наук, детально викладено, що зроблено, як зроблено, і усе це ретельно представлено у таблицях, де подано конкретні показники відповідно до кожного критерію. Немає потреби звертатися до, до звіту, бо звіт зроблено якісно, добротно і дуже цікава вступна частина цього звіту, яка, яка засвідчує те, що саме інноваційного запропоновано, які інноваційні концепції, моделі, методики, методичні системи за напрямами. І я бачу чотири напрями, починаючи від молодіжного підприємництва, підготовки нашої учнівської молоді до підприємницької діяльності, до проблем, пов'язаних з партнерством, цивілізацією, іншими проблемами. Все це добре і гарно представлено в звіті, і за що велика подяка. Хочу підкреслити дуже велику важливість співпраці нашого інституту із Всеукраїнською асоціацією працівників професійно-технічної освіти, яку очолює Катерина Борисівна Мірошниченко. І дуже приємно, що Валентина Олександрівна, як член президії, бере активну участь у всіх засіданнях президії асоціації і представляє важливі аспекти, пов'язані із з практикою, із закладами профтехосвіти, наданням їм конкретної, конкретної допомоги. Я хочу також дуже подякувати за тісну співпрацю з нашими науково-методичними, навчально-методичними центрами і кабінетами в областях і в місті Києві. Ціна і оцінка цього дуже висока, бо це має важливе значення.
Підкреслити ще раз на посилення зв'язків з центром, який очолює шановний Гоменюк Дмитро Васильович, це така реальна, реальна співпраця. Водночас хочу сказати про це, що, про те, що кожен звіт за кожний рік завжди спонукає до роздумів, до осмислення того, що ми напрацювали і куди ми йдемо далі. Да. І тут, безумовно, виникає і ряд питань, і виникає ряд пропозицій. Окремі лише аспекти <coughs> назву. Перший аспект такий. П'ять років тому інститут започаткував добру справу е- і дав приклад, до речі, іншим академічним інститутам, коли за результатами завершених досліджень готується науково-аналітична записка або науково-аналітична доповідь, яка направляється Комітету Верховної Ради України, нашому профільному комітету з питань освіти, науки та інновацій, а також відповідним міністерствам і відомствам, починаючи з Міністерства освіти і науки України, а також департаментів освіти і науки в деяких областях молоді і спорту та відповідних управлінь в областях. Направляються ці записки. Дуже добре, спасибі. А далі, а який зворотній зв'язок? Яке міністерство відповіло? Ну, я не говорю, що подякувало, про це не йдеться. Який зворотній зв'язок, яка реакція цих міністерств та інших відомств на ось оці результати дослідження? Як вони враховуються в окремих міністерських документах? Це, на жаль, поки що ну, така не дуже відома сторінка і результативність цієї діяльності. Тому тут нам треба подумати, як нам домагатися зворотнього зв'язку. Бо тут гра тільки в одні ворота не є дуже ефективною. Друге питання. На мою думку, а я ж отой читач, який читає всю продукцію інститутську, звіти, анотовані звіти і багато інших документів, на мою думку, нам ще бракує критичного мислення.
Критичного мислення, яке б допомагало більш об'єктивно оцінювати реальний стан підготовки отого людського капіталу, про який так стало модно писати у різних загальнодержавних документах. Тому я б над цим би подумала і, і привернула увагу наших науковців до, до власне, розвитку критичного мислення, яке може нам допомогти у піднесенні якості результатів наукових досліджень. Третє. У зв'язку з тим пропоную і вченій раді інституту, дирекції інституту посилити увагу до проблем піднесення методологічного рівня нашої наукової діяльності, рівня методологічної культури. І вважаю, що категорія методологічного дозрівання, яка введена в науковий обіг не нами, ця категорія введена в науковий обіг німецькими вченими, їх підтримали польські вчені, цю категорію методологічного дозрівання, і нам варто тут запозичити і німецький, і польський досвід. І це треба і для кандидата наук, і для доктора наук, і для члена-кореспондента, і для академіка, бо якщо ми зупинимося в своєму методологічному розвитку, методологічному дозріванні, ми будемо мати втрат, втрати в якості. Бо тут ми маємо співвіднести категорії кількісного і якісного аналізу. От, власне, до цього хочу привернути увагу наших науковців, наших науковців, керівників наукових досліджень, керівників дисертацій, бо це є надзвичайно важливим. Четверте питання, дозволю собі коротенько, тезисно, проектна діяльність. Дуже добре. Інститут бере активну участь у проектній діяльності, зокрема, великим плюсом є участь у проєкті Erasmus Це велике досягнення інституту і за це велике спасибі. Але хочу привернути увагу, я на це говорила під час останнього засідання президії Всеукраїнської асоціації працівників професійно-технічної освіти. В Україні за останні роки здійснювалося і нині здійснюється чимало досліджень з проблем підготовки сучасного виробничого персоналу, в тому числі у закладах професійної професійно-технічної освіти, фахової передвищої освіти. В тому числі проекти з тих питань, які вже давно, по п'ять, шість, сім років досліджуються Інститутом професійної освіти, зокрема, з проблем професійної кар'єри, вважаються дуже гарний напрям в інституті і, і гарні результати цього дослідження. І в той же час незрозуміло, паралельно здійснюється проєкт за європейські гроші, у Львові проводиться конференція з участю представників е, усіх областей і, і керівників центрів, науково-методичних і навчально-методичних центрів. Але що ж виявляється, про кого забули? Забули всього-навсього про Інститут професійної освіти, який, власне, є в Україні засновником дослідження цих проблем. На мою думку, це є нонсенс, це таке прагнення недооцінювати педагогічну науку, недооцінювати професійну педагогіку як субдисципліну педагогічної науки. Це дуже марна справа, це зла справа. І е, треба е, нашим колегам, які працюють у відповідних органах влади та управління, які вирішують долю професійної освіти, врахувати, що без педагогіки, без професійної педагогіки ми не зможемо рухатися вперед і бути інноваційними. У нас є почесний доктор нашої академії, видатний польський методолог Богуслав Шліверський, який пише, пише, скажу це не польською, українською мовами, що педагогіка була, є і буде Наукою наук, це перше він пише, а далі буде наукою наук в усі часи, в різних культурах і навіть у віртуальному світі. І навіть у віртуальному світі. Тому вважаю, що нам в Україні треба припинити оце намагання протиставити науку і практику, ставити, ну, палки, гальмувати оцей тісний зв'язок науки і практики, а наші розумні працівники закладів професійно-професійно-технічної освіти і фахової передвищої освіти уже давно переконалися, як важливо брати участь у наукових дослідженнях, в експериментах, досліджувати проблеми, робити висновки і створювати навчальну продукцію і наукову продукцію принципово нового покоління. Безумовно, за ці роки і особливо за час ковіду, війни і воєнного стану ми маємо і неминучі втрати. Втрат є багато, їх не перерахуєш на паль... на двох, на усіх пальцях двох рук, бо втрат є багато. Я вважаю однією з важливою втрат, яку я кваліфікую як зло, як державний злочин, вважаю знищення у нас в Україні науково-видавничої справи щодо науково-методичного забезпечення закладів тут уже різних типів. Адже у нас в Україні проковтнули, знищили усі п'ятнадцять науково-методичних журналів, які видавалися десятками років, і все це пішло в небуття. Це злочин. В тому числі знищено і журнал «Професійна освіта», який видавався з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Але ж це вже відбулося. Бог покарає, я вважаю, тих, хто це зробив. Не буду називати високопосадовців, які залишилися байдужими до цієї важливої справи. Але ж нам треба діяти. Нам треба відроджувати журнал «Професійна освіта» як науково-методичний. Є така потреба, звертаються багато закладів е, е, з проханням продовжити видання. Але тут треба робити нову перереєстрацію через Мін'юст, Міністерство юстиції, через відповідну наукову Раду при Держкомтелерадіо, при Державному комітеті. От. І я вважаю, що засновниками такого нового журналу мають бути Інститут професійної освіти, і дякую дуже Катерині Борисівні Мірошниченко, яка дала згоду, щоб асоціація після відповідних процедур розгляду дала згоду на те, щоб бути співзасновником цього журналу. Головним редактором цього нового видання, ну, нового відносно відродженого е, видання, я бачу Валентину Олександрівну Радкевич як профтеха від народження в науці, як представника професійної педагогіки і, безумовно, як директора такого єдиного інституту і в нашій академічній системі, і в нашій державі. Є і багато інших питань, і багато інших завдань, які ми розв'язували і будемо розв'язувати оперативно, щоденно, щомісяця, щотижня, займаючись разом з усім нашим відділенням, структурними підрозділами нашого відділення. Я дуже приєднуюсь із своїм серцем і обома руками до тих оцінок позитивних, які дав Василь Григорович у своєму виступі, відкриваючи нашу конференцію, і до тих побажань, що треба працювати, працюєте добре, але треба працювати ще краще. І я з цим цілком погоджуюсь. Усім нашим колегам з Інституту професійної освіти, з регіонів, центрам професійно-технічної освіти в областях, кабінетам сердечно висловлюю подяку за вірність педагогічній науці, за вірність нашій рідній Україні, за поєднання правдиве високого патріотизму і високого професіоналізму у нашій діяльності у цей страшний час російської війни проти України. Ми переможемо, пише Ліна Костенко, і в цьому немає сумніву. Дякую вам, дорогі друзі, за велику роботу, за розуміння, за наші спільні потужні кроки на новому етапі розвитку професійної, професійно-технічної освіти, фахової передвищої освіти на цьому складному історичному етапі розвитку нашої держави. Дякую за увагу.